За місяць в Україні запрацюють нові правила переказу грошей з картки на картку. Обмеження узгодили банки. З першого лютого переказати на картки інших людей можна буде не більше як сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць, а з першого червня – сто тисяч. Чому банки ухвалили таке рішення та кого стосуватимуться нові обмеження? Андрій Стасюк розкаже.
Приватбанк, Ощадбанк, ПУМБ, Райфайзенбанк, Універсалбанк, який володіє Монобанком. Це частина тих, хто об'єднався та підписав меморандум про забезпечення прозорості функціонування ринку платіжних послуг. Він вводить ще більші обмеження для переказів з карти на карту клієнтів банку. Так, з першого лютого для клієнтів, які не мають підтверджених джерел доходів, застосовуватимуть ліміт у сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць, а з першого червня – сто тисяч гривень на місяць. Також ці обмеження стосуватимуться і переказів по рахунку ай бі ен. А от обмеження для людей, яких банки вважають високоризикованими, становитиме п'ятдесят тисяч гривень. В такий список входять громадяни Росії, Білорусі, Північної Кореї, Ірану та М'янми.
Розрахунок карткою за продукти, за комунальні послуги, за послуги, не знаю, в якихось перукарнях чи за якісь послуги перевезення, квитки, похід, не знаю, в кіно, в театр чи будь-які речі не підпадають під жодні ліміти. Тобто ви, це, це не враховується в, цей, в, цей, в ці обмеження, які, про які йде мова в меморандумі. Ці обмеження враховуються виключно, коли без жодних документального підтвердження я як фізична особа перераховую вам як фізичній особи кошти.
Ті люди, у яких будуть підтверджені офіційні доходи вище ліміту, зможуть звернутися до банку і закріпити ліміт переказів на рівні своїх надходжень. А подекуди на зарплатних картках його встановлюватимуть автоматично, додає Дубас. Так, зокрема, військові, які отримують понад сто тисяч, зможуть і далі робити перекази із збільшеним лімітом. Схожа ситуація із надходженнями, для прикладу, від продажу квартири чи авто.
Ви йдете в сервісний центр, де ви продаєте автівку. Ви в договорі купівлі-продажу вписуєте суму, яку ви, за яку ви продали цю автівку, і цей документ буде підтвердженням для банку, що ви всю цю суму одномоментно, одноразово можете перерахувати будь-кому, кому, як пі ту пі переказ, бо це ваша легальна, легальний дохід. Така сама аналогічна історія з е, нерухомим майном, тільки там, звичайно, сума більша.
Ще одним нововведенням стало те, що клієнт, у якого немає підтвердження доходів, в одному банку зможе відкривати не більше трьох рахунків. В офіційно працевлаштованих цього обмеження немає. Цей меморандум та встановлення ліміту є спробою боротьби із тіньовою економікою, зокрема і дроп-схемами. Це коли купують чужі картки, а далі невеликими сумами виводять кошти. Такі перекази великим банкам важко відстежити, адже вони фактично маскуються під звичайні перекази, які проводять громадяни. Проте, на думку економіста Іллі Несходовського, такі обмеження незначно вплинуть на подібні схеми. А самою цією проблематикою мала б займатися податкова, а не самі банки.
Так от вони замість того, щоб здійснювати покращення якості фінансового моніторингу в банках, вони якраз збільшують його кількісно, що є абсолютно неправильним підходом щодо боротьби з різноманітними схемами.
десятого грудня під час прес-брифінгу голова ен бе у Андрій Пишний заявив, що на заміну цим лімітам в майбутньому має прийти дієвий ризик-орієнтований підхід та фінмоніторинг. І саме це допоможе зменшити частку тіньової економіки. Також Суспільне зверталось до ен бе у за коментарем, проте у регуляторі нам відмовили. Старший економіст Центру економічної стратегії Юрій Гайдай вважає, що для дієвішої боротьби зі схемами, окрім самоорганізації банків, потрібна співпраця із правоохоронцями.
Взаємодія. Тут потрібна взаємодія всіх органів залучених, з одного боку і правоохоронних органів, з іншого боку Державної податкової служби, ну і, власне, активне залучення самого Держфінмоніторингу. І от якщо цей весь ланцюжок буде ефективно працювати, то тоді ми побачимо результати такі істотні.
Загалом, на думку голови Асоціації українських банків Андрія Дубаса, подібні зміни у переказах відчують не більше ніж п'ять відсотків користувачів. Андрій Стасюк, Мирослава Трофимчук та Андрій Селезньов. Суспільне новини.